ЗСУ нарешті деокупували Роботине, просуваються в бік Новоданилівки і Новопрокопівки, Малої Токмачки і Очеретуватого. СБУ вдарила дронами по Чорноморському флоту в Криму, десятки вбитих та поранених. Вночі ППО знищила 4 ракети, які Росія запустила по Україні, та є й влучання на Полтавщині. Троє людей загинули, двох поранено. У Вінниці затримали лікаря, який продав більше 200 довідок ухилянтам. ЗМІ знайшли турецькі куртки дешевше, ніж їх купило Міноборони, переплативши 6,5 мільйонів доларів. Зеленський хоче прирівняти корупцію до держзради. НАБУ жаліється, що тепер усе контролюватиме СБУ. Моє ім'я Дмитро Олійник. Далі про головні новини 551-го дня Великої війни. Що на фронті? Сьогодні вранці заступниця міністра оборони Ганна Маляр повідомила, що сили оборони звільнили село Роботине у Запорізькій області. Вона зазначила, що тепер захисники просуваються в бік Новоданилівки і Новопрокопівки, а також Малої Токмачки і Очеретуватого, попри шалений опір ворога. Нагадаю, звістка про Роботине була ще 22 серпня, але тоді повідомлялося, що росіяни обстрілювали село з артилерії. Маляр також додала, що українські війська минулого тижня звільнили 1 квадратний кілометр на Бахмутському напрямку. А отже, разом це вже 44 квадратних кілометри, які там звільнені. Аналітики Deep State стверджують, що ЗСУ на Бахмутському напрямку просунулися біля Андріївки. Тривають важкі бої за Кліщіївку. Росіяни сильно замінували цей район і вводять резерви. Під Авдіївкою поновилися бої біля Невесельського. Росіяни намагаються відновити втрачені позиції. Напередодні джерела «Української правди» в СБУ повідомили, що минулої п'ятниці захисники спільно зі спецслужбою завдали удар групою дронів по 126-й бригаді Чорноморського флоту Росії, яка базується в селі Перевальне в тимчасово окупованому Криму. За даними співрозмовників «Української правди», ворог зазнав втрат десятками вбитих та поранених. Сьогодні ЗСУ привідкрили специфіку цього удару. Виявилось, сили спеціальних операцій спільно з іншими підрозділами уразили об'єкти бригади берегової охорони Чорноморського флоту. Під час атаки було застосовано декілька ударних БПЛА, що нанесли ураження по місцю дислокації зазначеного підрозділу противника. Спецпризначенці пояснюють, складність проведення операції полягала в певних особливостях рельєфу місцевості. Та дрони вдало подолали маршрут і дійшли до цілей. На оприлюдненому нині фото один із БПЛА, що брав участь у цій операції. Вночі наше ППО знищило 4 ракети із 6, які Росія запустила по Україні. Йдеться про 2 крилаті ракети «Калібр» і 2 керовані авіаційні ракети Х-59. Є влучання в цивільний промисловий об'єкт на Полтавщині. Росіяни завдали удару по селищу Гоголеве Миргородського району. Унаслідок вибуху виникло загоряння приміщення олійниці. Відомо про 3 загиблих і 5 постраждалих. Ці люди працювали в нічну зміну. На місці удару тривають пошукові роботи та розбір завалів.
Друзі, долучайтеся до нашого клубу, клубу Української правди. Він про швидку комунікацію з нашою редакцією, про можливість пропонувати свої ідеї для наших майбутніх матеріалів, про донати і мерч від УП. Підтримайте незалежне медіа. ГУР показав привітання окупантів з Днем Незалежності та Днем Прапора України. 24 серпня в місті Кам'янка-Дніпровська Запорізької області дрон «Камікадзе» залетів у вікно заступника голови окупаційної адміністрації Олександра Реймера. Пораненого колаборанта евакуювали до лікарні. 23 серпня в штабі відділення ФСБ Енергодару пролунав вибух на зборах окупантів. Коли поранених і загиблих виносили на парковку, стався ще один вибух. Тіла загарбників вивозили кількома Уралами в напрямку Мелітополя. Вчора вночі військова контррозвідка СБУ атакувала 16 безпілотниками Курський аеродром. Відпрацювали по 4 літаках Су-30 та одному Міг-29, а також по С-300 та «Панцирях». Це стало відомо від співрозмовника «Української правди» в СБУ. Нібито майже всі безпілотники долетіли до своїх цілей. Росіяни зафіксували щонайменше 13 вибухів. При цьому поверхнева оцінка супутникових знімків Курського аеродрому не виявила явних пошкоджень або слідів знищеної авіації. Знімки, зроблені сьогодні вранці Planet Lab, опублікував головний редактор американського видання The War Zone. У суботу стало відомо, що пілот з позивним «Джус» та ще двоє льотчиків загинули внаслідок зіткнення двох українських літаків на Житомирщині. Інші двоє загиблих – це В'ячеслав Мінка та Сергій Проказін. У ДБР повідомили, що серед версій авіакатастрофи розглядають технічну несправність літаків, помилку пілотів і порушення організації польотів. Катастрофа сталася через зіткнення двох навчально-бойових літаків моделі Л-39 під час розвороту. До розслідування залучили фахівців із Генштабу Збройних сил України та командування повітряних сил. Після останніх атак шахедів по Україні в них виявили елементи, які свідчать про те, що ці БПЛА вже збирають в Росії. Представник ГУР Міноборони Скібіцький заявив, що росіяни запланували у другому півріччі цього року виготовити 1300 одиниць таких дронів. Наша розвідка збирає дані про фактичну потужність розгорнутого виробництва і про те, де саме вони збирають дрони та які підприємства беруть участь у поставці деталей. Також Скібіцький повідомив, що Росія від початку весни змогла наростити виробництво ракет. Крім 6 кінжалів, росіяни загалом запланували виробити в серпні 30 балістичних ракет «Іскандер-М», 12 крилатих «Іскандер-К», 20 калібрів, близько 40 Х-101.
Крім того, вдосконалюють крилаті ракети Х-22. Перероблені зразки мають новий індекс Х-32. Наразі в арсеналі Російської Федерації залишається 585 ракет з радіусом дії понад 500 кілометрів. Серед них, зокрема, приблизно 270 іскандерів, 140 калібрів, близько 100 одиниць Х-101, Х-555 і Х-55 з бойовою частиною. Також в окупантів є близько 75 аеробалістичних ракет «Кинджал» та 150 ракет Х-22, які росіяни прагнуть вдосконалити. Водночас Скібіцький додав, що через обмежені запаси та виробництво певних видів ракет Росія змушена переглядати тактику ударів. Зокрема, окупанти чергують різні класи ракет, більш ретельно вибирають цілі та значну увагу приділяють визначенню маршрутів прольоту крилатих ракет та БПЛА, щоб оминути українську ППО. У ГУР вважають, що зміна тактики ракетних обстрілів може бути пов'язана з наміром окупантів накопичити озброєння перед осінньо-зимовим періодом, аби знову атакувати енергосистему України. Водночас, на думку Скібіцького, таких масових обстрілів, як це було минулого жовтня, листопада і грудня, коли росіяни випускали по 70-100 ракет одночасно, найімовірніше вже не буде. Видання «Медуза» пише, що в адміністрації російського диктатора обирають опонентів для Путіна на виборах президента Росії у 2024 році. І там вирішили, що не будуть реєструвати кандидатів молодше 50 років, щоб диктатор не виглядав старим дідом. За оцінкою чиновників адміністрації президента, наявність таких кандидатів у бюлетені може змусити росіян замислитися над тим, що 70-річний Путін уже не та людина, яка проходила до влади з твердою рукою. Отже, там розраховують, що на вибори крім нього підуть представники трьох парламентських партій – КПРФ, ЛДПР і нових людей. Планується, що на прийдешніх виборах Путін набере рекордний результат. Він має отримати понад 80% голосів із явкою понад 70%. Адміністрація Байдена розглядає кілька важливих нових варіантів посилення західної військової підтримки України, оскільки бачить ймовірність того, що війна продовжиться в наступному році. Про це пише Washington Post. У матеріалі видання йдеться, що у Вашингтоні зростає підтримка передачі касетних боєприпасів більшої дальності. Водночас Пентагон продовжує виступати проти надання Україні ракет «Атакамс» через побоювання посадовців, що США не мають їх у достатній кількості, щоб не підірвати власну боєготовність до можливого майбутнього конфлікту з Китаєм. Епопея із зимовими куртками для ЗСУ продовжується. Нагадаю, нібито турецька компанія продала літні куртки для ЗСУ під виглядом зимових. Антикорупційний комітет при Верховній Раді стверджує, що при закупці курток і штанів була задіяна схема поламаного інвойса, а Фірма-постачальник, ймовірно, була створена спеціально під цю поставку. Українська правда з'ясувала, що одним із власників турецької компанії був Олександр Касай, племінник нардепа від партії «Слуга народу» Геннадія Касая. Так от у чому ж продовження? Журналісти знайшли підтвердження того, що зимові куртки для військовослужбовців у Туреччині можна купити значно дешевше, ніж це зробило Міноборони. Проєкт «Наші гроші» показав кілька прикладів того, що ціна $86 за куртку – це супермаржинальна оборудка. Ось куртка за $68 у перерахунку з турецьких лір. Курс одна ліра коштує 3,8 цента. Ось куртка за $67. Ось куртка і штани за 55. А це куртка за $39. Це все роздрібні ціни у Туреччині. У турецькому інвойсі придбані Міністерством оборони куртки також були оцінені у $29, але в документах Міноборони значиться ціна $86 за штуку. Ну і на сам кінець голова правління Центру протидії корупції Віталій Шабунін, посилаючись на наші гроші, пише, що якби Резніков пошукав турецькі куртки тупо через інтернет, то купив би їх значно дешевше. Не за 86 за штуку, а за, наприклад, 50. Таким чином, Резніков переплатив на цьому контракті мінімум 6,5 мільйонів доларів бюджетних коштів. На думку Шабуніна, на ці гроші можна було купити 2000 мавіків, але Резніков подарував 6,5 мільйонів доларів компанії племінника народного депутата від влади. Хтось вкрав на куртках, а хтось помре на полі бою, резюмує керівник ЦПК. 11 квітня минулого року Міноборони уклало великий контракт на поставку критично потрібних у той час речей: 20 тисяч балістичних шоломів, 20 тисяч бронежилетів та 40 тисяч бронеплит до них. Сума угоди 24,5 мільйони євро зі 100% передоплатою. Саме після цієї угоди в контрактах Мінреєстра з'явиться польська фірма «Альфа». Її поява ознаменує не вступ до великої історії міжнародного успіху, а скоріше до саги про одного з топ-10 найбільших боржників Міноборони. На початку 23-го року «Альфа» за різними контрактами мала заборгованостей перед Міністерством оборони на більш як 3,5 мільярди гривень. Щоб зрозуміти, як так сталося, досить сказати, що зі згаданої вище партії «Альфа», хоч зі зривом термінів, спромоглася таки поставити всі бронежилети і плити. А от із привезених нею 16 тисяч шоломів і 11 тисяч повернули одразу як непридатні, а ще 5 тисяч так і лежали на складі, як не прийняті на баланс ЗСУ. Так, 25 жовтня 2022 року Міноборони знову замовляє в «Альфа» ще 20 тисяч шоломів і 50 тисяч бронежилетів на суму майже 50 мільйонів євро. Того разу шоломи не приїхали в Україну, а половина поставлених бронежилетів не пройшла балістичних випробувань. Однак ці два контракти, кожен з яких більший за скандальний кейс із турецькими куртками, виглядають смішними порівняно з іншими угодами, про які знає «Українська правда».
Про що ж йдеться? Польська фірма отримала та вивела з України мільярди і мільярди гривень. А от реалізувати поставки оплаченої зброї не спромоглася. Що це за контракти і яка ж доля українських грошей, читайте в нашому матеріалі на сайті. Посилання залишу в описі під цим відео. І поки чиновники пилять бюджети, кому як не нам наближати перемогу і рятувати ситуацію, зокрема дітей. Що-що, а це нам точно під силу. Ми продовжуємо збирати кошти на укриття для ліцею в Миколаєві. Ось тут QR-код, активуйте і зробіть хоча б мінімальний донат. Учням прифронтового міста вкрай необхідний безпечний простір для навчання. Ми спільно з фондом «Сейвет» збираємо на його створення 4 мільйони гривень. Контррозвідка Служби безпеки спільно з Національною поліцією затримала у Вінниці посадовця місцевого лікувально-діагностичного центру. Він торгував фіктивними медичними довідками, які дозволяли уникнути мобілізації та втекти за кордон військовозобов'язаним. Вартість послуги стартувала від 3000 доларів. Підроблені довідки лягали в основу висновку військово-лікарської комісії про тимчасову непридатність до військової служби і, відповідно, надавали право на тимчасовий виїзд за кордон для нібито проходження лікування. До своєї діяльності лікар залучив більше ніж 10 осіб, насамперед чиновників обласної військово-лікарської комісії. Сума послуги залежала від складності діагнозу і терміновості його встановлення. Співробітники СБУ встановили понад 200 епізодів вчинення злочину з боку організатора схеми та його спільників. Головного фігуранта затримали на гарячому під час передачі йому нової суми неправомірної вигоди. У показаному вчора інтерв'ю президент Володимир Зеленський заявив, що має намір подати законопроєкт щодо прирівняння корупції до державної зради на час воєнного стану. Що це означає? Після підтримки Верховної Ради пропозиції президента влада планує дозволити СБУ, а не тільки НАБУ, розслідувати корупційні справи на суму більше ніж 24 мільйони гривень. Нібито спочатку планувалося усі корупційні кейси, які перевищують 24 мільйони, віддати СБУ, а НАБУ пропонувалося залишити корупцію дрібніше за 24 мільйони. Проте після реакції західних партнерів, які дали зрозуміти, що вбачають у намірах замах на незалежність антикорупційної системи, в Офісі президента ідею змінили. Наразі ж йдеться не про те, щоб відібрати у НАБУ право на проведення великих розслідувань, а про надання і СБУ права на їх проведення. Проте в НАБУ цим не задоволені. Високопоставлене джерело в НАБУ вважає, що це погана ідея, адже будь-яку справу в НАБУ можна буде забрати, і для цього будуть законодавчі підстави.
Про що ще сказав Зеленський у великому інтерв'ю Мосейчук? По-перше, держава має повернути контроль над деякими стратегічними енергооб'єктами, аби убезпечити населення під час ймовірних атак у зимовий період. По-друге, Зеленський хотів би провести президентські і парламентські вибори в Україні у 2024 році, але для цього потрібні законодавчі зміни, кошти від партнерів та міжнародні спостерігачі навіть на передовій. Далі, коли сили оборони вийдуть на адмінмежу з окупованим Кримом, можна буде дотиснути демілітаризацію Росії в Криму політичним шляхом. При цьому президент зазначив, що Буданов дійсно робить відрядження до окупованого Криму. Ну і на сам кінець, Україна може воювати довго, за прикладом Ізраїлю, тобто може зосередитись на довготривалій війні з Росією, але не витрачаючи життя українців. Українка Ярослава Магучих вперше в кар'єрі стала чемпіонкою світу зі стрибків у висоту, здобувши в Будапешті золото з результатом 2 метри 1 сантиметр. Магучих, бронзова олімпійська призерка Токіо 2020, двічі зупинялася за крок від звання чемпіонки світу. У 19 та 22 роках вона вигравала срібні медалі, поступаючись Марії Ласіцкене та австралійці Елеонор Паттерсон відповідно. Це перше золото України на чемпіонатах світу з легкої атлетики за 10 років. Ну і на сам кінець, якщо пропустили в суботу, Олександр Усик переміг британця Даніеля Дюбуа нокаутом у дев'ятому раунді. Усик захистив свої чемпіонські пояси у надважкій вазі за версіями IBF, WBO, WBA та IBO. Наразі це все. Поділіться випуском УП.Стрічка і тисніть вподобайку.